31 жовтня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Конотопської міської ради. На засіданні були присутні 13 членів виконавчого комітету, представники влади, засобів масової інформації. На початку засідання до присутніх звернувся міський голова Артем Семеніхін.
В соціальних мережах зараз шириться інформація, зрозуміло, що від неадекватних людей і однозначно від тих, хто, можливо, отримає навіть зарплату за те, щоб розкачувати ситуацію в місті. І хочу спростувати всі дурні чутки, що це все неправда, що розказують, що солдати там десь когось зґвалтували, чи там гранату продали, чи там кудись кидали гранату. Це все неправда. Я прошу всіх підтримувати, хто як може, ну, мається на увазі морально наших військових. Прошу долучатися до толоки, адже ну, дуже було приємно солдатам бачити, що от саме там прості люди, а влада виходить з граблями, з вилами, з лопатами, з сокирами і розчищає територію для містечка. Я дуже прошу з повагою ставитися до військових, з розумінням. Ну, звичайно, якщо ви стали свідками неподобства, то зрозуміло, звертайтеся до правоохоронних органів.
З основного питання про виконання економічного і соціального розвитку міста Конотоп за 9 місяців доповіла начальник управління економіки міської ради Людмила Гапєєва.
Проаналізовані всі показники, більшість виконується у нас, про що свідчить і виконання всіх статей бюджету, відсутність заборгованості по заробітній платі, по іншим платежам, є перевиконання бюджету, про що було доповідалось на сесії, яка відбулася на минулому тижні. Підготовлено з проблемних питань рішення виконкому, яке надано на розгляд членам виконкому. Просимо розглянути його та погодити.
Загалом на засіданні було розглянуто 28 питань, які надійшли від виконавчих органів міської ради. З деяких питань міський голова надавав пояснення, а також звертався до користувачів соціальних мереж.
Соціальними мережами, мені там доповідає внутрішня політика, шириться інформація, ну, якби ідея нагнітання ситуації довкола головного архітектора міста Конотоп. Я хочу сказати, що головний архітектор міста Конотоп, молодий хлопець, прізвище Холодьов. Він, скільки ви працюєте головним архітектором міста?
4 роки.
4 роки. Місто Конотоп скільки років назад будувалося, мається на увазі основні шляхи, наші транспортні розв'язки? Приблизно так. Років 40-50 назад?
Приблизно так.
Приблизно так. Так ось, товариство, коли ви починаєте звинувачувати архітектора міста в тому, що він не передбачив існуючого архітектора міста, що він не передбачив водовідведення, мається на увазі дощових вод, десь переїзд не так зроблений чи ще щось, Будь ласка, тієї людини, яка це проєктувала, вже давно немає в живих. Так, дійсно, винен головний архітектор. І я так підозрюю, що винна відсутність коштів на той момент, коли будувалося місто. Місто поступово виходить з тієї ситуації колапсної, коли там десь щось підтоплюється, десь щось затоплюється, де немає якогось переходу. Я вас дуже прошу також не нагнітати ситуацію довкола головного архітектора міста. Дякую, будь ласка.
З усіх питань були прийняті відповідні рішення. Слідуюче засідання виконавчого комітету міської ради планується провести 28 листопада цього року. На Сумщині поліцейські затримали організовану групу викрадачів елітних автомобілів. До складу групи входили жителі Сумської та Київської областей з багатим кримінальним досвідом. За допомогою спеціальної апаратури вони відключали систему захисту автівок та за лічені хвилини їх викрадали. Працівники поліції вже довели б їх причетність до скоєних двох таких злочинів на території Сумщини, але не виключають, що група займалася подібним промислом і в інших регіонах України.
Спрямована та кропітка робота оперативників дала бажаний результат. Правоохоронці затримали злочинців, коли ті приїхали до міста Конотоп, скажімо так, за черговою здобиччю. Всі затримані раніше неодноразово судимі за тяжкі та особливо тяжкі злочини, в тому числі там і розбійні напади, скоєння угонів елітного транспорту. В салоні автомобіля працівники поліції виявили та вилучили дороговартісну апаратуру, що призначена для відключення охоронної сигналізації та системи захисту автівок, а також інші речові докази. Це дуже дороговартісна апаратура, скажімо так, в інтернеті до 22 тисяч доларів США стоїть тільки такий сканер.
Трьом затриманим вже повідомили про підозру у скоєнні злочину, передбаченого за статтею 289 частина 3 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинення організованою групою». Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Розпочати роботи з реконструкції парку «Юність». На сьогодні виконуються роботи з укладання тротуарної плитки центрального входу. Роботи будуть продовжуватися і надалі. А про погоду, яка очікує на нас в наступні дні, дивіться інтерв'ю з начальника метеорологічної служби нашого міста.
Погодні умови осені цього року не дуже порадували мешканців нашого міста. На початку жовтня пройшли дуже сильні опади. В жовтні почалися надзвичайно ранні заморозки, а 29 числа на нетривалий час встановлювався сніговий покрив. Це найбільш рання дата за останні 13 років. Більше того, жовтень в третій раз підряд виявився холоднішим за норму. Я нагадаю, що середня багаторічна норма температури повітря в жовтні місяці дорівнює 7 градусам тепла. Що стосується листопада, то за попередніми прогнозами ми очікуємо, що температурний режим буде вищим за звичайний на 1-2 градуси, а норма для листопада місяця дорівнює 1 градусу тепла, але нестійкий характер погоди збережеться. На найближчі 3 доби ми очікуємо, що буде проходити сніг, мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу. Випадання снігу буде супроводжуватися сильним південно-західним вітром з показниками середньої швидкості 9-14 метрів на секунду, а місцями можливі пориви до 15-20 метрів на секунду. Температурний режим буде коливатися в межах від 0 до 5 градусів морозу вночі і від 0 до 5 градусів тепла вдень. На наступні дні, 4-6 листопада, ми очікуємо, що істотні опади повинні поступово припинитись, температурний режим суттєво не зміниться, тобто ті ж самі від 0 до 5 градусів морозу вночі і від 0 до 5 градусів тепла вдень. Вітер дещо вщухне, буде переважати західний напрямок з показниками середньої швидкості від 5 до 10 метрів на секунду. Надалі, за попередніми прогнозами, ми очікуємо надходження нового циклону, який принесе 7-8 листопада чергову порцію опадів. На цей раз переважно у вигляді дощу, і температура повітря дещо підвищиться. Вдень ми очікуємо до 8 градусів тепла, а в окремих пунктах Сумської області навіть до 10 градусів. Надалі невеликі і помірні опади майже щоденні, вони збережуться, а температура повітря знизиться приблизно на 2-3 градуси.